Концерт «Океану Ельзи» до двадцятиріччя гурту став концертом єдності з огляду на останні події на сході України. Чимало людей прийшли у вишиванках та з прапорами України. Стадіон «Олімпійський» у Києві заповнили десятки тисяч шанувальників. Ще півроку тому гурт виступав на сцені Євромайдану, а десять років тому співав для учасників Помаранчевої революції. Під час виступу Океан Ельзи присвятив композицію «На лінію вогню» героям, які полягли за Україну.
Рассчитываем получить очень много положительных эмоций, зарядиться энергетикой, увидеть таких же патриотов, как мы сами, и просто хорошо провести время.
Ні, ну очікуємо дуже багато, дуже багато патріотичних пісень і взагалі нормального настрою, дуже багато ейфорії.
Океан Ельзи визнали найкращим рок-гуртом ес ен де та Східної Європи. Однак минулої весни він не зміг виступати у Москві та Санкт-Петербурзі. З ініціативою заборонити концерт тоді виступили депутати міських дум.